Так, як починав Довженко? Довженко починав як більшовик такий, що прийшов з армії УНР. І десь 20-й рік він займався тим, що по вимогам своєї там більшовиків, де вже він був, він робив так звану радянську владу на місцях і селах. І ми розуміємо, що це він книжечки читав, він в футбол грав. І це дуже така темна історія його. Після повернення Дмитро Мануїльський відправляє його в Берлін, в посольство, де він, уявіть собі, від наркомпроса отримає $40 в ті часи і йде в галерею робочого кварталу вчитися <clears throat> мистецтву, так би мовити. Ну, звичайно, це була частина такої культурної агресії радянської влади, бо треба було б отримати вплив на творчу інтелігенцію Європи, а та б давила на політичні еліти для того, щоб мати підтримку, бо радянська влада розвивала Третій інтернаціонал з ціллю мілітаризуватися і продовжити далі свою ходу в інші країни. Довженко повертається з якоюсь там поштою вже в Харків в 23-му році. Він хоче вчитися в Берліні, продовжити, бо це дуже добре, це ж не місити багнюку і робити радянську владу, постійно ризикуючи, що тебе приберуть селяни і правильно зроблять. А це отримувати, вибачте, стипендію від голодуючої України і собі гарнесенько відпочивати. Він зрозумів, що дуже добре бути культурним представником радянської влади за кордоном. Але робітники німецькі в місті, здається, Гамбург, в Гамбурзі піднімають повстання пробільшовицьке. Німецька влада розуміє, до чого це йде, закриває цю лавочку. І Довженко опиняється в Україні і думає, що ж йому робити, як бути, бо він не хоче продовжувати бути звичайним номенклатурщиком. Він усвідомив, де можна, в принципі, добре.